Ох, ви тільки подивіться, як ще весна капризує. Яка ще холодрига сьогодні. Вітер, дощ, сніг з дощем. Мокро. Прикидає все сніжком. І так сьогодні стоїть на цілий день і ще на завтра. Ну, не можу сказати, що це була неочікувана погода така. Така погода прогнозувалася, але все рівно виходиш з хати і так бррр. Ну нічого, не дивлячись на це, я вам бажаю гарного дня і гарного настрою, і щоб все було добре. А я іду робити одну маніпуляцію, не думала, що буду сьогодні таким рано займатися, але люди попросили, зроблю і ще й вам покажу. Іду відкривати хлів, але ще потрібно відкрити так, щоб не утік наш Рембо. О, як кричать. Значить, телефонує нам учора чоловік, людина подивився наше відео про виставку у Любарі, яку ми не просто відвідували, а у якій ми ще участь приймали. О, да-да-да, Рембо, це я йду до тебе. А ну, ша, не кричіть. Давайте виходьте потрішки, давайте. А ну, зараз я їх трішки випущу. Так. Тайсон, виходиш чи ні? <laughs> Так, кури злітають. Тайсон Джексона загнав наверх. А Рембо тільки виспівує. Але саме він мені потрібен. Значить, давайте, давайте, розлітайтеся, цесарки, по одній. Оп. Рембо, ти не спіши, не спіши, бо зараз хлів закрию. Значить, телефонує Олексій. Раніше він теж телефонував, ми спілкувалися. Він утримує ось бійців і хоче їх розводити. І каже, значить, сьогодні, вчора він телефонує і каже: бачив ваше відео, як ви були на виставці, продали курей бійцівських трішки, каже, ви здешевили, чомусь так дешево продавали. Ну, хто не бачив, можете зайти на відео, виставка Любар 2024, виставка розпродаж птиці та іншої домашньої живності. От, і можете переглянути. Він переглянув, от оце.
І, значить, каже наступне. У вас ще є курочка, яка закрита з цесарками. Ось така бійцівська курка. Ух, Джексон чуть не збив. От, і це дійсно так. Вона є закрита з карликовими курми і цесарками. Ходить одна, до бійців сюди не йде. І він телефонує і просить: продайте мені цю вашу курку. Значить, він сам з Пулинського району, ми Любарський район, але ж я думаю, що домовимось ми і спосіб знайдемо. Він готовий виїхати у Житомир забрати, ми посадимо, я так думаю, на маршрутне таксі. От, і все в нас вийде, одним словом. Але, значить, ще він запитує: скажіть, будь ласка, вага ваших півників молодих. Ми півники молоді прибирали. От, я так хочу тихенько підійти, щоб це його схопити, знаєте, за оці дві лапи. Це ж подивіться, який півняка. І якось в мене Юра його отак приходить і просто за лапи бере. О, він зрозумів, що я по його душу, пішов десь далі. Ми прибирали молодих півників, яким ще навіть по року не було, я важила. Я навіть і викладала у відео, але потім десь, напевно, що це відео забирала, от, тому що не знайшла ні відео, і я навіть по пам'яті, ось це така зараз голова, що я навіть по пам'яті, що ви, свині, хочете? Дайте, ну, мені потрібно буде якось, напевно, що до вас в клітку заходити, щоб Рембо зловити. Навіть по пам'яті і сказати не можу, яка вага, а придумувати не хочу. Абсолютно. От, тому я зараз просто ось цей в нас півень Рембо, ми його лишили на господаря. Він у нас був минулого року, виходить, цього року йому 2 роки. І я зараз оце хочу його зловити і просто для Олексія зважити, поважити його живою вагою, ось як він є, і вже заразом і вам показати. Все, з хліва практично усе вийшло, крім тих качок, які сидять. Джексон. Ну, Архипчик буде сьогодні стояти, погода не... Архипчик, ти що там скачеш? Ти будеш сьогодні стояти. От, лишився он Джексон, бо Тайсон його ганяв. А, і Тайсон ще ж лишився, теж не вийшов. Ну таке, качки повиходили, дві цесарки ще лишились, вони теж не знають, що робиться. От, але я собі хочу помаленьку зараз, ну, ось це так, типа, нібито до свиней, до свиней.
А зловила Рембо. Зараз я його поміщу у мішок. Ай, кричить. Все. Він кричить, так наче його різати мають, і це не дивно. Він, напевно, що думає, що його будуть різати. Я знайшла десь тут під хлівом такий мішок старенький, і це ось хочу зараз його туди запихнути і підчепити на безман і зважити. Так, є налаштування на кілограми. <laughs> Рембо сидить в мішку, я біля нього, а сидить тихесенько, навіть не шевелиться. Ну, от зараз якось буду підіймати. Ну, ось, вага цього дорослого півня 4 400. 4 100, там мішок відкинемо, так? От. Ну, сподіваюся, Олексій, ви це бачили. І я зараз випущу якось цього Рембо, хай він уже біжить, тому що поки я його в мішок запихала, то він мене ще добре в руку довбнув. Де ти там? Та пожди. Давай, ти не звідти виходиш. Ай, ще заплутала його, зараз буду розплутувати одним словом, все, зараз випущу. О, пішов, пішов, ко-ко-ко-ко-ко-ко, думає, я б тобі зараз дав би. <laughs> Іди, йди, йди, збирай своїх курей. Не мало я тебе ще їсти, йди. Ось вона, ця курочка, яку Олексій у нас набачив. Вона дійсно тримається окремо від стада бійців. Тому я думаю, що поїде вона з Любарського району у Пулинський район.